Звати поліцейських.
Відповідно до
Як би вони там по перехідному не були.
перехідних положень закону про національну поліцію до 31 грудня цього року поліції дозволяється використовувати стару форму, посвідчення, бланки, печатки міліції. Ну, перехідний період. От чому можна побачити, що вони також поліцейські, але просто ці люди ще носять форму старого міліцейського зразка.
Я думаю, що вони не поліцейські.
Так, ваше питання.
У мене взагалі враження, що це не поліцейські. Значить, дивіться таке питання. Значить, цілу ніч з нами був народний депутат.
Угу.
Зранку народний депутат, коли почалося це все, от, коли, вибачте, не хочу їх назвати поліцією, через то буду назвати міліцією. Коли міліція просто блокують, даючи можливість тітушкам нас ну, робити, що хотіти, іменно, що вони нам навіть не давали можливість оборонятися. Коли народний депутат звертався до представників міліції, бо МВС, перепрошую, не форма стара, хто тут є ваш керівник, покажіть мені керівника, покажіть при чому посвідчення, просячи дати пройти до керівника. То, вибачте, я у своєму житті не бачив, щоб простий, вибачте, навіть не сержант, а рядовий, не при жінках не буду казати куди, прямим текстом народного депутата.
Ну, це є на відео.
Цього на відео немає, мені дуже шкода.
Якщо народний депутат, я ж кажу, я уповноважений коментувати дії патрульних поліцейських, але якщо народний депутат звернеться, буде перевірити і...
Після цього, після... Я думаю, що Андрій Антонищак звернеться.
Я думаю, що після таких подій він повинен звернутися.
Я думаю, що він звернеться і встановити цього працівника, ну, це не проблема і...
Я думаю, що Андрій Антонищак звернеться. Після чого він звернувся до цього знову ж таки заступника з претензією, що ну, що тут відбувається, поясніть, представтеся, розкажіть, я хочу зрозуміти, що тут відбувається як народний депутат. Хто ці люди, чому вони не встановлені як особи? Хто ця людина, яка в уніформі послала мене і не давала мені можливість до вас пройти? Він просто, цей заступник, просто сказав, я тут не маю з ким спілкуватися, тут від когось пахне алкоголем, ну, не було ніяких цих, а тут від когось пахне алкоголем, розвернувся і сховався за тітушок. І це є зафіксовано, як він ховається від нас за тітушок.
Якщо дивіться, якщо це зафіксовано, є службове розслідування, то буде дана оцінка.
Є матеріали слідства.
Якщо є слідство, якщо, тим більше, якщо це зафіксовано, то повірте, ніхто покривати не буде.
Добре, скажіть, будь ласка, як краще взаємодіяти нам? От, ну, з ким взаємодіяти, ну, от, інформацію надавати, відеофікс.
Вся справа в тому, що у нас слідчий, який веде кримінальні провадження, процесуально незалежна особа. Він уповноважений.
Йому не можна дати, да.
Це пан Смирнов.
Да.
Смірнов.
Тобто,
Йому не можна дати якісь окремі доручення по поводу того, що цей матеріал він приєднує до матеріалу
А це
так.
справи, цей не приєднує до матеріалу справи.
неприємно, да.
Він слідчий.
Тобто, скажіть, будь ласка, абсолютно всі справи по Качиному озеру знаходяться в руках у цього пана?
Ні,
Чи хтось
Не готовий.
ми зараз говоримо про ось ці справи по цьому.
інший? Ні, у нас там дуже багато. Я просто написав по моїй заяві.
Да. Не готовий. Можливо, окремі із них, які там, можливо, у другого, да.
Ні, ми зараз говоримо, да, конкретно можемо про ці.
Тому це ви можете за своєю реєстрацією, яка Повідомлялося в який час встановити.
Ну, а скажіть, будь ласка, я маю право дізнаватися, що робиться по цим моїм заявам?
По вашим заявам в будь-якому випадку маєте.
Бо мені сказали, що я там ніхто і зовут мене никак, ну я так зрозумів.
Якщо ви були заявником, ви були заявником.
Якщо ви заявник, то ви маєте право
Тобто я маю.
Звичайно,
дізнатися, звичайно.
Тому що сьогодні сказали, що я там представляю постраждалих, я не представляю постраждалих.
звичайно.
Мене турбують ставлення, як проходить слідство, дійсно турбують, але я не маю права їх представляти. Ну, я вас питаю, я можу дізнаватися, маю таке право дізнаватися, що робиться з моїми заявами?
Звичайно.
Якщо ви були заявником, так.
Якщо ви заявник, звичайно, ви маєте право дізнатися.
У мене була інша заява ще 11 чи 12, у мене було багато там заяв, по 102 я викликав поліцію.
Мгм.
І сама перша моя заява була з двох пунктів.
Це було 19 числа,
Перше, щоб забезпечили безпеку
Це ви, так?
Так, я.
громадян, оскільки з 11 березня почалися оці роботи по
А це вже було 20-го.
Це я бачу, це ж
засипанню озера.
Мгм.
Це ще раз. І це при чому тут відбулося, зараз якраз хочу перейти до цього моменту.
На нашу думку, це незаконно. І щоб забезпечили безпеку громадян, бо жодного паркану не було, жодної позначки, що це відбувається будівництво, закону не було, там гуляли діти.
Це те вчора.
Я, наскільки розумію, з'явилися дозвіл на порушення благоустрою лише 18 березня, і паркан встановили лише 18 березня, тобто з 11 по 18 березня відбувалися ці роботи, які ви маєте кваліфікувати, я не знаю як. Вони відбувалися, як розумію, з порушенням безпеки громадян, тому що не було встановлено паркана. І це було моє перше звернення. Друге питання, яке я задавав, щоб забезпечили дотримання законодавства про збереження навколишнього середовища. Два питання. Паркан встановили лише 18 березня. І у мене питання, чи ви збираєтесь якось розслідувати, кваліфікувати, от, я не знаю, поліція, чи скажіть, до кого звертатися, оці події, які відбувалися з 11 по 18 березня. Чи вони були закони, коли там відбувалося от те, що відбувалося, без встановлення паркану, без огорожі, коли там діти були, знаходилися на цьому, я не знаю, як його, майданчик, чи що це таке?
Я більш ніж впевнений, що всі ваші заяви, які ви ж телефонною лінією подавали.
Я там написав, приїхала патрульна поліція, я написав заяву, саме ці два пункти зазначив. На жаль, у мене немає копії, тому у мене певні сумніви, але сподіваюся, що все ж таки залишили вони там.
Ні, я думаю, що вони, да, вони всі без виключення реєструються.
Ні, всі заяви, дивіться, всі заяви, які подаються патрульним поліцейським, всі без виключення.
Просто я хочу спитати, ви будете займатися і подіями з 11 по 18 березня?
Тобто, чи будуть ці всі події об'єднані в одну слідчу справу? Тому що це не є побиття мене окремо, чи когось окремо, чи, ну, це не були якісь хуліганські дії.
Як ви, да.
Слідчий приймає по цьому рішення.
Тому що хуліганські дії.
Так от у нас,
Дивіться, якщо слідчий вбачатиме підстави, щоб це об'єднати, то да.
ви розумієте, от зараз ви казали, що якщо до вас звернуться,
Ми починаємо обговорювати питання, які стосувалися дій працівників поліції. Зараз ми зайшли у процесуальні дії слідчого.
ну це ж, ні, це ж теж поліція, зачекайте, я ж на поліцію звертався.
Підождіть.
Департамент превентивної діяльності, департамент патрульної поліції слідчих дій не проводить.
Так.
Давати дії на сьогоднішній момент оцінку слідчому ми не будемо і не маємо
Ми підтримуємо громадський порядок, громадську безпеку, да.
Так от, скажіть, будь ласка, з 11 по 18 ці вантажівки без паркана не було встановлення.
права. Слідчим ви зустрілися.
Я вважаю, що це була небезпека для громадян. Дійсно, це нас турбувало, то ми постійно викликали патрульну поліцію.
Так.
Патрульна поліція не фіксувала, не зупиняла це.
Чому ж не фіксували? Ні, секундочку. Ви самі тільки що сказали, що ви подали заяву, то що не фіксували?
Так. Ну так вантажівки, я не знаю, але
Це є фіксація. А як
Вантажівки йшли.
вантажівки
ви форму
Колоною йшли, по 3, по 5 машин засипали, заїжджали на територію.
продовжували їхати, паркана не було. Наскільки я зрозумів, тоді поліція якісь перемовини вела з забудовником, не знаю прізвище його, і було встановлено, що будь-які будівельні роботи до встановлення паркану здійснюватися не буде. Це дійсно, я почув це. Ну, це було зафіксовано там, ну, от, я можу свідками виступати. Але 12-го продовжились роботи, 13-го продовжились, вони продовжились вплоть до встановлення паркану. Тобто поліції вони сказали, що будуть встановлювати паркан, а потім вже проводити роботи. Насправді відбувалося те, що відбувалося.
Я розумію вас прекрасно, але у патрульного поліцейського, у патрульної поліції немає повноважень забороняти будівництво чи здійснювати, чи призупиняти.
Я розумію, у нього є повноваження, от я хочу для себе з'ясувати, як громадянин України. У патрульного є повноваження звернутися до інших органів, або ви будете чекати, поки ми будемо бігати по всіх інстанціях, з'ясовувати, які інстанції є в Україні, які діючі, які не.
Ну, вам вже говорили інстанцію.
Нам потрібно.
Суд ця інстанція називається.
Ви заяву написали, патрульний поліцейський заяву отримав.
Так. Так.
Передали до територіального управління поліції.
Ця заява попадає в територіальний відділ поліції. Якщо дії кваліфікуються під справу, яка йде по підслідності слідства, вони передаються, вони реєструються відповідно ЄРДР і
Так.
Як кримінальне провадження.
передаються, відкривається кримінальне провадження, передається слідчому. Якщо дії відносяться до спектру діяльності інших органів, правоохоронних, неправоохоронних, воно направляється належність до цей орган.
Скажіть, будь ласка, ми зараз знаходимося в центральному органі нової поліції, так? Тобто ви знаєте всі заяви, які поступили з озера Качинова, правильно? У вас є така інформація?
Ми можемо отримати, при мені зараз немає.
Ви можете, будь ласка, ви зможете отримати абсолютно всі заяви, від кого, від яких громадян, і з'ясувати, що по ним зроблено працівниками нової поліції?
Можна спробувати?
Ну от, будь ласка, спробуйте, тому що нам дійсно це дуже важливо.
Тим паче, що вже пройшло, від березня пройшло вже часу.
Який період?
А?
Який період?
Все почалося з 11 березня. Потім ми дуже...
Ні, вибачте, але я пам'ятаю, що була заява про самоправство, датована, і вона зареєстрована, датована кінцем лютого. Тобто, якщо зовсім спочатку.
А, це Бондаренко Владислав чи хто?
Ну, є заява, провадження теж є.
Ну, основні активні дії почали відбуватися 11 березня.
Але кінець лютого все ще починалося з кінця лютого.
І от хотілося б дізнатися дійсно, яка судьба цих заяв, Що було зроблено новою поліцією чи працівниками, кому було вони передані на розгляд всіх посадових особ, що були зазначені, які були прийняті рішення, поки матеріали не потрапили до слідчого.
Які були прийняті рішення?
Угу.
Тим більше, що ми на сьогоднішній день навіть не знаємо, хто слідчий. Я лише знаю оці дві заяви, які особисто я писав. Оце я знаю, що пан Смірнов.
Ну, я вас зрозумів, що ви хочете, що ви маєте на увазі, ви маєте на увазі от, заява тоді в такій-то годину від заявника такого-то матеріали, або ж, ну, якби у нас є три варіанти, або ж вони списані до справи, або ж вони передані за підслідністю в інший орган, або ж за рахунок них відкрито кримінальне.
Да. Вот. Да. Це можна отримати? Це не таємниця?
Я спробую достати такий матеріал, тільки, будь ласка, тільки ви можете це
Ми хочемо добитися, щоб це все було
А?
сформулювати в заяві?
об'єднано в одну справу.
Ну, як скажете, будемо формулювати.
Перелік.
Я не знаю перелік, я не знаю, хто телефонував, тому що дуже багато людей в різні часи, вночі, вдень телефонували.
От, ну, нам потрібно. Бачите, ви якраз зараз ми в правильну думку кажу.
Ну.
Заява може бути інший заявник.
Да.
Ви особа, яка під іншим прізвищем, тобто не факт, що воно може бути розголошено, скажімо так.
Так для себе хоча б цей список, тоді ви будете мати можливість зв'язатися з тими людьми, які подавали, і доповісти їм, а ми зв'яжемося з ними.
Ну, сформулюйте, будь ласка, це, так, сформулюйте, будь ласка, це зараз в заяві.
А?
Можете це зробити? Що дайте мені, будь ласка, всі реєстрації, які були.
По таким-то, таким-то ситуаціям
Ну, я не маю права такого, напевно. Я можу попросити.
Ну чому ж? Це сформулювати зараз.
Стоїть питання інше. Події почалися не 19-20 квітня.
Я розумію, воно
Порушення нас цікавить.
почалися раніше.
вже роки.
Буде сформована одна справа. Чи це так буде, як зараз мені здається, що намагаються в Дарницькому райвідділі розтягнути по фактах окремих заяв і окремих слідчих, не об'єднуючись по самому факту вчинення злочину. Тому що побиття мене чи побиття когось це є просто наслідком того, що відбувалося.
Ну, зрозуміло.
Ось цікаво, щоб була одна справа. І ми будемо дуже, дуже, дуже уважно дивитися і всіма можливими способами, щоб це була одна справа.
Воно слідче працювати.
До речі, коли буде йти слідство, ви як заявники матимете право, чи маєте вже право подати клопотання про об'єднання.
Ні.
То ви про об'єднання цих справ
Розумієте, до нас
Давати свої докази,
єдине.
до цього часу ніхто не звертався.
свої аргументи,
Це ми стурбовані тим, що відбувається, і тому ми ходимо в
шукати свідків події, залучати їх до
Ну, я розумію, ви як зацікавлені
прокуратуру міста Києва.
матеріалів.
особи, ви
Ми за
Та слідчий має бути зацікавлений, чорт забери, розслідувати цю справу від і до.
ж теж зацікавлені.
Ви ж
Ми зацікавлені, щоб не будувалося це озеро, а слідчий має встановити, яка гнида керує працівниками міліції і кришує ці всі
тому, щоб порядок був в країні.
Да,
незаконні озброєні формування.
абсолютно вірно.
і хочу зазначити ще от таку деталь, що 19-го ще працівники поліції були так, і машини, які проїжджали, вони якось так відсікали, і машини не заїжджали на будмайданчик, вони роз'єднували одну. А вже 20-го числа вони разом з тітушками, які переодягалися,
Бо якраз була відсутність працівників поліції.
вони відсікали, і машини просто заїжджали.
Вони вже за день помінялось завдання поліції.
Та тому що працівників поліції не було.
Бо
Ну не було їх там 20-го,
Сбросили там видео, где пришло,
їх не було.
я ж це відслідковував.
ну, он не на озеро, а на
Появилися вони десь в обід.
Скажіть, будь ласка, був напад на Артема Бурденка.
Здолбуновской там это повесили. Не на озеро, на Здолбуновской, говорил про незаконну забудову.
Ви пам'ятаєте, напевно, правильно? В рамках
Поранення з
Сейчас
поранення
травматичної зброї.
сбросили.
травматичної зброї.
Хорошо.
Ви розслідували діяльність патрульних, які були на місці злочину.
Це було наприкінці березня.
І якщо б Тарас теж там був, ви розумієте, коли ми прийшли через
Це просто, вибачте, це просто абсурд.
Это Здолбуновская?
півтори години випадково, тому що ми не збиралися туди йти, але
Я видел это видео.
Ну, це він про незаконні забудови якраз він розказує, що вони там типа зупинені.
просто надійшов сигнал, там, верніше, друг чи там товариш
Он
Передзвонив чи
Артема,
зупинили именно на Качином озере,
Артем дійшов.
а Артем
это или нет?
Ну вот я не знаю, надо сейчас посмотреть.
телефонує, в мене стріляли.
Сейчас.
Все, інформація, ми побігли, десь на Здолбунівській.
Потому что можем попасть в просак.
Отак от ми потрапили на місце злочину.
Ну, вряд ли про Качине. Он там,
А, тогда
Чесно, я в шоці.
я думаю, так.
лучше
Людину, по якій стріляли, немає значення, чи травматично, чи з якої, не було зроблено зовнішнього огляду, чи на ньому немає пошкоджень. Перше, що його зробили, посадили в машину і почали з ним їздити по району, шукати цих, ну зрозуміло, що чорта лисого знайдеш, якщо там парканів купа і купа цих.
Ви не вважаєте, що потрібно провести розслідування?
Не було здійснено зовнішнього
А чому?
А?
А чому?
огляду людини.
На які ну, я не зовсім
Ну,
Так, поясніть, будь ласка,
зрозумів.
діє,
Тобто підстави
тому що мені теж щось не зовсім
трошки
для розслідування які?
зрозуміло.
Тобто, секундочку, вибачте, ви говорите про те, що патрульні поліцейські почали разом з потерпілим шукати можливих нападників.
Розказую.
То що тут не так?
Так.
Що не так?
Так його поранили.
Людина була в шоці, ви розумієте?
Стоп! Стоп!
Швидку медичну допомогу він викликав?
Афект. Афект.
Він повинен
Допомогу вони не викликали.
Так. Він говорив
викликати.
Чекайте, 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 дайте я поясню нормально професійною мовою.
поліцейським, що він поранений? Я не зрозумів, в чому претензія.
Значить, перше.
Угу.
Вчинено напад з пістолета.
Угу.
Чи травмат, чи вогнепал, не зрозуміло.
Ну.
Поліцейські повинні в першу чергу були б оглянути потерпілого, чи він поранений, чи ні.
А звідки у нас інформація, що вони його не оглянули?
Та бо не оглянули,
Ну, чекайте, ні, чекайте, чому ви так стверджуєте?
Чому я так стверджую? Тому що оглядати я його почав через 1,5 години. Я його почав.
Ні, секундочку, а звідки
Розумієте?
Ну, він так сказав.
інформація, що поліцейські його не оглядали? Ну то хай він нам напише заяву,
Вони не...
Та бо не оглядали вони, бо якщо б
ми розслідуємо.
Почекайте.
вони...
Ні, секундочку, давайте ми за інших людей не говорити.
Стоп.
Хай
Стоп.
Вони його затягнули в автомобіль.
та людина напише заяву.
Ну давайте, ну якби, вони вживали, я просто знаю, з
Давайте, да, не...
Так.
чим це пов'язано. Вони в першу чергу вживали заходи для того, щоб встановити особу правопорушника, який стріляв.
Злочинця, нападника.
І по-іншому способу це не може. Він бачив правопорушників, він може допомогти для їх встановлення.
Він міг опізнати. То що не так?
Він
Абсолютно не так.
Я не згоден.
підбіг до потерпілого,
Я не згоден.
Ви можете собі бути згодні.
говорить, все нормально з тобою, ти
Ну це ваша
Будь ласка, згодні.
можеш дихати, можеш,
думка, я з вами не згоден.
І це не моя думка.
поїхали шукати.
І, будь ласка, вислухайте всю...
Я не згоден з вами, ні. Я вважаю, що в
Ну,
Дмитро Андрійович, вислухайте, ні, не
тому факті... Можна я скажу? Секундочку, можна я дослухаю?
Почекайте.
можна.
Ні.
Іншими словами.
Ні, не можна. Тепер перепрошую.
Вибачте, ні.
Дмитро Андрійович, я вас мушу зупинити. Я мушу зупинити і викласти вам послідовність фактів. Тому що на даний момент
Ви вже її виклали. Я з вами не згоден.
ви не дослухали послідовність фактів.
Ну ви мені не даєте сказати. Тому, вибачте, ви мені не даєте сказати.
На даний момент ви не дослухали.
Ви можете колегу попросити, що я фразу закінчив?
Ну
Так?
Будь ласка, будь
давай, хай скаже Дмитро.
Тому що ми не на базарі знаходимося.
ласка, будь ласка.
Ну так.
Я ще раз стверджу на камеру, будь ласка, знімайте, що в тому факті, що поліцейські посадили потерпілого в автомобіль І почали разом їздити шукати нападника, не те, що нічого поганого нема, правильно зробили. Так говорять оперативні процедури, так і потрібно робити. Вони зробили ці дії для того, щоб знайти нападника. Я не розумію, в чому ваші претензії тут.
Пояснюю.
Давайте якось теж все-таки...
Якщо б потерпілий сказав, що я не можу рухатись, визовіть
Ну, ми вас почули.
То в чому
Пояснюю.
швидку, або вони побачили, що йому потрібна
претензії? Хорошо, добре, будь
Пояснюю.
швидка дуже терміново, тоді в
ласка, да.
Пояснюю.
Давайте тепер послухаємо
будь-якому випадку
Будь ласка, все,
Тараса.
Пояснюю.
тепер слухаю, да, будь ласка.
Людину стріляли.
Угу.
Перше, що повинен був бути зробити поліцейський, подивитися, чи стріляли і з чого стріляли.
Угу.
Огляду навіть зовнішнього не було. Бо як був би зовнішній огляд, вони би виявили, що в нього синець на плечі і прострілена ця.
А він їм повідомляв, що у нього є тілесні пошкодження, чи ні? Може він їм сказав, що у мене немає
Ні, давайте
Так він в стані шоку
тілесних пошкоджень?
послухаємо, що скаже Тарас.
був.
Давайте.
Людина в стані шоку, поліцейський повинен розуміти, що людина в стані шоку, вона не може адекватно реагувати на те, що відбувається.
Ми вас вислухали, тепер він.
Угу. Так.
Так? Так.
Допустимо, так.
Швидку допомогу потерпілому не викликали. Викликали її аж тоді, коли ми через 1,5 години прийшли. Наступний момент. Працівники міліції, слідча група забрала потерпілого за задвірки, куди його затягнули, і було з ним там годину чи більше навіть, щоб швидка вже казала, що ми їдемо. Ми викликали швидку, щоб оглянули. Не давали можливість оглянути потерпілого.
Так.
Ну, я розумію, що є процесуальні дії, які треба робити, але є якісь людські розуміння, людину стріляли і до неї не підпускають медиків.
Ні, та я більш ніж впевнений в тому, що працівники поліції поступили дійсно по-людськи, і вони запитали його в будь-якому випадку.
Ну, абсурд був.
Якщо б йому потрібна була медична допомога,
Давайте розберемось.
Я розумію,
Хорошо, давайте розберемось.
Ні, давайте не зараз.
запитань в будь-якому
Не зараз. Я просто вам задав
в будь-якому
випадку.
питання.
випадку, зрозумійте, я поважаю поліцію і кажу, в мене до неї більше довіри. Я впевнений, що 20 числа, якби була поліція, працівники дійсно поліції, які носять на собі значок і форму, патрульні,
Ну, ви маєте на увазі патрульні поліції, так?
Да.
Да.
було би зовсім інша річ.
Давайте по цьому випадку, про який говорите, давайте розберемось. Подавалася якась скарга на дії поліцейських?
Може, ні, не подавалося, не поясню чого.
Слухайте, якщо б у нас...
Ну, будь ласка, Тарасе, закінчите.
Добре.
Це просто некваліфіковані дії поліцейських. Зверніть на це увагу, можливо, комусь життя врятує.
Ні, ми розберемось, я нікого не захищаю, будь ласка.
Ми не ставимо зараз претензії по цьому питанню.
Слухайте.
Слава Богу, що обійшлося.
Добре, я вас почув, хорошо.
Іншими словами, з вашої позиції поліцейські мали б зупинитися, викликати швидку медичну допомогу, оглянути потерпілого,
Оглянути потерпілого.
Встановити наявність пошкоджень.
Так, так.
бандит може, йди гуляй, ми потім затримаємо і надати.
А якщо б в нього було, якщо б в нього, допустимо, травмат печінку розрив, його 1,5 години возили, все, він мертвий.
Я для того, щоб зрозуміти вашу позицію.
М?
Все, в принципі,
Добре, я почув, хорошо.
Ну, тепер мене цікавить ще одна така річ.
зрозуміло, так.
Скажіть, будь ласка, чи там ну, був присутній корд 20 числа? Ну, по облаштунках було видно, що це корд.
Да. Не факт, у нас Корда поки ще не запрацював він в Києві.
У нас корд, річ в тому, що корд ще в стадії створення знаходиться.
А, ну тоді зрозуміло. Просто.
Можна, вибачте, Тарас, я хочу задати. По ось цьому відео, чи можна зрозуміти, який підрозділ?
Ну, це не КОРД, тому що КОРДа у нас ще не існує в місті Києві, і це не патрульна поліція.
Не патрульна.
Да, це можливо із підрозділів, да, головного управління.
От спецпідрозділ.
Цей.
Можливо, ну, тобто тут
Це їх автобуси.
у нас
Ну, номерні знаки є.
А ось в касках стоять.
чорна форма в багатьох підрозділах є.
А ось тітушки. А ось тітушки, які переодівалися і сідали
Тому
Ні, дивіться, зараз сказати, який це саме підрозділ, неможливо.
в ці автобуси.
Але в рамках розслідування,
Автобуси ви можете з'ясувати,
в рамках
звичайно,
чиї?
свого розслідування не є важко, бо тому що вони всі приїжджали за рахунок виклику по спецлінії 102.
конечно, да, конечно, конечно, звичайно.
Ну, ми можемо стверджувати, що це якийсь підрозділ саме структури МВС?
Тобто встановити не є важко. Повністю може бути. Якщо в них є знаки розрізнення і так далі, номера на синіх номерах не приїхали.
Номера і так далі, то...
Ну, я не... У вас є сині номера?
Ні, у мене немає, але в автобусів є.
У мене тільки на службових автомобілях є сині номера. Тобто можемо стверджувати, що це міг бути підрозділ МВС.
А як так сталося, що ці люди, які захищали будівлю, опинилися серед автобусів
Але який саме,
Угу.
разом з працівниками МВС якогось підрозділу?
Під захистом.
Угу.
Тобто вони туди йшли, від самого озера йшли.
Я так, ну, як це кваліфікувати?
Так.
Ну, в рамках...
Ви маєте на увазі, спілкувалися, тобто вони, ви говорите по поводу того, що вони їх один другого знали.
Да, шеврони ось є.
Вони відійшли до них.
Та не то, що зразу, вони діяли поза командою.
Вони відійшли до них і спрятались до них. Тобто вони від самого озера 300 метрів йшли вогнегасниками в людей, в журналістів палили з вогнегасників. І відійшли, спряталися за спинами цих спецпризначенців. І вони їх, ну, охороняли, виходить.
Ну, розберемося. Тобто, ну, шеврони є,
Так, це
Ну, ми б дуже хотіли, щоб ви дійсно розібралися.
форма є, який саме цей підрозділ, це не проблема встановити.
обличчя є, ідентифікувати можна. Тобто.
Командирів і так далі. Ну, це ж інформації тут достатньо для слідства.
І хто дав команду захищати цих тітушок,
Ви
Ну, і
якщо там вже
розумієте?
справа в тому, що там наче і серед працівників міліції, я не знаю, цих спецпризначенців, там і з сепаратистичними поглядами люди
маскарад був?
Так там це просто.
були. Ті ж саме від забудовника ці ганебні найманці в каски є, він каже, що в Україні немає війни, що хлопці йдуть на війну непонятно для чого, що немає агресора.
Угу.
Ну, це в цих найманцях були сепаратисти. І там не один, а їх вони всі, скоріш за все, там такі були.
Ну, в будь-якому випадку це СБУ повинно на це звернути увагу.
Я вам ні, трошечки відділ Т, ми трошечки по іншому справі.
Якщо були якісь сепаратистські, припустимо, висловлення з боку працівників, тут і служба внутрішньої безпеки розбереться і, ну,
А до речі, не підійде там ще третій.
Ну, є, ну, просто от дивіться, мене цікавить таке питання. Є дуже багато відеоматеріалів. Знімали відеоматеріали мешканці, знімали відеоматеріали небайдужі кияни, які приїхали нас захистити, які там являються помічниками народних депутатів. Є, скажімо так, дуже багато в тому ж самому Ютубі, да, вже відео по цій справі.
Так, добряче є.
Як нам зробити так, щоб ці відео, вони долучалися до справи, щоб вони розглядалися? Як нам це зробити систему взаємодії?
дуже просто. Дуже просто.
Значить, відео ви записуєте на носій, диск там чи флешку, подаєте слідчому, який розглядає кримінальне провадження, ви знаєте у вас метод, клопотання про долучення цього відео в якості доказу до матеріалів кримінального провадження.
Угу. Угу.
Від імені заявника, як
Від імені заявника я тепер все.
Все.
зацікавленої особи долучити до матеріалів справи.
Все.
Але він розглядає можливість чи долучати, чи не долучати.
Ну, якщо, да, але якщо це відео <laughs> безпосередньо стосується цих подій, то ясно, що
Ну, з цих подій, так.
А ми хочемо, щоб ви це відео бачили, щоб ми були впевнені, що ви бачили це, і будемо тоді розуміти.
є підстава долучити. Ну, ми YouTube дивимося.
Ні, так тоді будемо розуміти.
Ні, ну.
Ви можете сказати, що ви цього не бачили.
Ви дивитеся, але ж ви знаєте, там 6 годин там просидіти, грубо кажучи, аналізувати, ну це повинні спеціалісти. Я так розумію, це не один слідчий повинен працювати, бо
Слідча група. По складним кримінальним провадженням слідча група працює.
Скажіть, будь ласка, скільки нам ще потрібно писати заяв і в які органи, щоб бути впевненим, що ця справа буде розслідувана належним чином?
Є група слідчих.
От, навіть сьогодні я почув, що нам потрібно ще кудись писати, знову якісь заяви. Чи не вважаєте, що ви вже достатньо всіх матеріалів, відео, фото, які викладені, наші пости, які були викладені, ви дуже багато всього бачили. Чи нам потрібно ще якісь додаткові тисячі підписів, десятки тисяч заяв цих писати? Навіщо це робити? От я хочу вас запитати.
Ні. Ви зараз перемішали одне з другим. Ми вам говорили по поводу того, що ви хочете виборку по всім матеріалам, які реєструвалися за зверненнями різних роду громадян.
Ну, давайте.
По цьому озеру, так.
Різних громадян.
Да.
Ми говорили про цю заяву. Правильно?
Так.
Правильно.
Тобто мені обов'язково написати її зараз.
Ну, ви ж хочете інформацію, нам її відправляти куди?
Кому?
Ну, я можу там же телефон залишений. Я зараз.
Ви сформулювали...
Ні, ну заява ще і усно беруть.
Я напишу телефон. Можна в усній формі?
Можна, звичайно, ми її...
Ну, скільки ж можна писати?
Я ж зробив її заяву.
Без проблем.
Хорошо, добре.
Телефони є, коли у вас будуть підготовлені матеріали,
Адреса є? Адреса є?
Взагалі не критичний контактний телефон.
адреса є. Я